Так, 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 це постав, читай.
Дивіться, до е, Верховинської селищної ради надійшло звернення від жителів вулиці Гуцульського повстання сорок дев'ять. Воно, в принципі, є е, е, колективне, але під, за підписом пішли Ілюк Віталії Васильівни і Кіщук Світлани Васильівни. Заява полягає в тому, що люди просять зробити доїзд до присілку від Гуцульського повстання до тих господарств, які є вище вулиці. Вони зобов'язалися на даний час за власний кошт, кошт вони поставили е, З Б підготовку, вони поставили металеві трами, зробили підготовку для того, щоб зробити настил.
За свій кошт.
Так, вони зробили це повністю за всій кошт. На сьогоднішній день е, попередньо вони просять, щоб зробити настил, зробити огородження поручні металеві поставити. На місці були, була комісія, на місці були ви, вийшли туди, зробивши аналіз потреби по матеріалах, вивчивши цінові пропозиції між тих металобаз, які в нас є на Верховині, додано до матеріалів комісії е, специфікація матеріалів металевих елементів. Сюди входять листи на прогонові конструкції, сюди йде труба відбійна, сюди йде арматура, ну, можете ознайомитися. Сама вартість матеріалу станом, ну це вже десь півтора місячна давність тому, якщо чесно, бо туди збирали інформацію по базах, є вісімдесят сім тисяч п'ятсот двадцять гривень сорок копійок.
Угу.
Це включається суто матеріал. Оскільки наша програма дорожня у заходах передбачені як поточні ремонти, тобто тут не є передбачення виділення коштів на матеріали, звівши докупи, поставивши накладні видатки по, по підряднику, хто буде виконувати, ну в середньому це не має значення, хто виконує, воно буде складати сто вісімнадцять тисяч шістсот двадцять гривень. Сюди входить вартість матеріалу, часткове виконання робіт, плюс відрахування податків. Це така є у нас цифра.
То давайте цю заяву на розгляд сесії, будуть всі депутати, ти там з усім роз'яснимо та і все. Зачитуйте другу.
Друга заява у вас.
Голосування.
Так.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за, аби винести на розгляд сесії?
Ну.
Два за.
Також поступила заява від жителя Верховини, присілок Безвідне Якибюка Івана Михайловича. Прошу вас допомогти мені з ремонтом під'їзної дороги до нашого господарства, а саме виділити щебінь на вирівнювання дорожнього полотна. Роботи проведемо власними силами.
Теж пропоную на розгляд сесії, є місцеві депутати, там вже того року чи цього року, цього року завозили вже дві машини на розгляд сесії, якщо всі депутати підтримують, то за, два, два за.
Цього року. За.
Все. Дякуємо за увагу.